Який сьогодні день? 17 липня відзначаються такі події. День незалежності Словаччини. День етнографа України. День дарування подарунків. День хот-дога. Всесвітній день міжнародного правосуддя. День татуювання. День народження Діснейленду. День жовтої свині. Всесвітній день емоджі. У 1775 році у США відкрили перший у світі військовий госпіталь. У 1954 році народилася Ангела Меркель, німецька політична діячка, з 2005 по 2021 рік федеральний канцлер Німеччини. У 1975 році відбулось стикування космічних кораблів «Союз» СРСР та «Аполлон» США. Першими потиснули один одному руки на орбіті Олексій Леонов і Томас Стаффорд. У 1997 році Україна ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини. У 2014 році в небі над Донеччиною збили літак авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував пасажирський рейс із Амстердама до Куала-Лумпура. На борту перебувало 298 людей, всі вони загинули. Слідство встановило, що ракету пустили з російського ракетно-зенітного комплексу «Бук» і відповідальною за трагедію є РФ. Справу про авіакатастрофу розглядав Нідерландський суд. 17 листопада 2022 року суд в Гаазі визнав Сергія Дубинського, Ігоря Гіркіна та Леоніда Харченка винними у збитті Боїнга рейсу MH17 на Донбасі. Четвертого підозрюваного, росіянина Олега Пулатова, виправдали. Першим трьом суд призначив довічне ув'язнення. У 2020 році Верховна Рада України затвердила скорочення кількості адміністративних районів України від 490 до 138. 199-й день року. До кінця року залишається 167 днів. Іменинники сьогодні – Маргарита, Марфа, Анастасія, Юхим, Богдан, Олександра, Сава, Марк, Олександр, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!